Добрий день, любі діточки! А з вами знову я, Катерина Валентинівна та наша Оленка. А запрошуємо ми вас на заняття, присвячене темі крамниці. Як зазвичай, Оленочка приходить до нас з чарівним віршиком привітання. Сідайте зручненько та повторяйте за мною. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. І ми дуже раді бачити тебе, Оленко. Разом з Оленкою зазвичай приходить тітонька сова. Привіт, тітонько сова! Ти чому така занепокоєна? Запитала Оленка. Привіт, Оленочко! Вітаю, любі діти! Мені конче необхідно дещо купити в магазині, але я дуже хвилююся. Я жодного разу не відвідувала магазин. Тітонько, не переймайся, ми тобі допоможемо. Дякую вам сердечно, ви справжні друзі, не залишите в біді. Діти, і справді, друзям необхідно допомагати. Тітонько, запитуй, що тебе цікавить? Запитала Оленка. Мене цікавить, як проводиться розрахунок в магазині. Діти, а ми разом з Оленкою вам розкажемо, що за допомогою грошей купуються товари. Гроші бувають паперові, ось такі, як ви бачите, купюри. Також бувають металеві, ось такі маленькі монетки. А ще бувають електронні або ті гроші, які знаходяться на банківських картках. Мають ваші батьки ось такий пластик, за допомогою якого розраховуються в магазині, прикладаючи до терміналу. І гроші з рахунку ваших батьків переходять на рахунок магазину. Тоді вирушаємо в магазин. Який магазин тобі необхідно? Запитала Оленка. Але для початку тобі необхідно, тітонько сова, мати гроші. А я гроші маю, я зберігаю їх в гаманці, відповіла Оленка. Діти, а за розміром магазини бувають маленькі біля дому, а вони називаються маленькі крамнички. Такі крамнички можуть бути, в яких продають лише молоко, молочні продукти або лише овочі, або, наприклад, сосиски та колбаси. Тобто за розміром вони маленькі крамнички. Повторіть, крамнички. А ще бувають, діти, великі супер-гіпермаркети. Великі супермаркети. Це означає, в цьому магазині є майже все.
Також за видом їх можна поділити на, наприклад, продуктові магазини, де ви можете купити продукти, та промислові магазини. Це товари домашнього вжитку, наприклад, мило, засоби чищення, губки, мочалки, рукавички. Також існують магазини спеціально для нас, вами, діти, іграшкові або дитячі магазини. В такому магазині можна купити абсолютно все для дітей, від одягу до іграшок. Подивіться, скільки різноманітних та яскравих іграшок лежить на поличках. Нас радо зустрічає продавець або касир, який допоможе нам розібратися з товаром та придбати товар за допомогою грошей. А ми вже знаємо, що гроші бувають паперові, електронні та залізні монетки. Саме касир своєю привітною посмішкою запрошує в магазин. Касир нам допоможе пробити чек та купити товар. Діти, а що сьогодні ми з вами робили? Ми з вами ходили в магазин разом з тітонькою Совою. А які магазини ви знаєте? За розміром маленькі крамнички та великі супермаркети. Або, наприклад, за видом овочеві магазини, магазини промислових товарів. А зазвичай що ви купуєте в магазині? Я знаю, ви дуже любите цукерочки та іграшки. А я полюбляю молоко, тому купую дуже часто молочко. А які нові слова ви сьогодні вивчили? Я знаю, що сьогодні ви вивчили нове слово крамничка. Скажіть, крамничка, молодці! А наше заняття підходить до кінця. Дякуємо вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті! А хто додивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео пригоди Оленки та тітоньки Сови. До зустрічі!